Сутність не йде за один ритуал. І ось чому. Ти вже зробила чистку, і не одну, провела ритуал, і наче стало краще. А потім знов злив, падіння, хвороба, нічні кошмари, тіні і явне відчуття пробою поля. І ти починаєш сумніватись, може, я щось не так зробила, не те, не там, не тоді, можливо, я взагалі не способна це вигнати, з цим справитись. Може, те, що я роблю, це неправильно і не працює. Працює. Просто не за один раз і не за один день. Сутність не тупа, вона адаптується, вона навчається і прогресує разом з тобою. Сутність – це інтелектуальна, якщо так можна сказати, енергетична структура. Частіше налаштована агресивно. Вона прив'язується до твоїх сценаріїв, глибоко вивчає тебе і б'є по найболючішому, рве саме там, де тонко, маскується під твої думки, вбудовується в твої емоції і пам'ять, тригерить саме тим, що ти думала, вже давно пропрацювала. Це жива робота, і вона навчається. Вона підтасовує події навколо тебе, впливає на найближче коло спілкування. І просто вигнати і вишвирнути її з фізичного тіла – це лише зняти верхній шар. Далі треба викорінити її з тонких тіл, розривати договори і контракти, відрізати канали, по яких вона бігала туди-сюди, перекрити доступи, перекроїти поле, зашити дірки, переналаштувати реакції. Це процес, і це нормально. Ти не слабка, якщо чистка довга. Ти в процесі, котрий не робиться так, і дієш не на поверхні, а в саму суть. Якщо є питання по цій темі, пишіть в коментарях, обговоримо.